Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Для деяких знаків день буде вдалим, а ось інші повинні бути обережними. Овен. Овнам не варто відкладати важливі справи на потім, а зробити все у першій половині дня. Це дозволить максимально цікаво відпочити після обіду та провести гарний вечір. Цього дня можна зустрітися зі старими друзями, це принесе багато позитиву. Телець. Тільцям слід дивитися на навколишній світ і розраховувати свої сили, їх може не вистачити на виконання деяких завдань. Цей день принесе конфлікти з близькими людьми. Потрібно постаратися згладити нерозуміння, оскільки це загрожує серйозною кризою у відносинах. Спокійний вечір із рідними людьми буде найкращим виходом. Близнюки. Близнюки переоцінюватимуть 2 серпня свої сили. Їхні можливості цього дня йтимуть у розріз із бажаннями. Особливу обережність слід виявляти під час проведення фінансових операцій. Підняти настрій може невелика подорож, яка принесе багато позитивних емоцій. Рак. Раки зіткнуться у цей день із труднощами у спілкуванні з оточуючими. З боку другої половини можливий прояв ревнощів. Причина цього у надмірній зайнятості знака. Потрібно відволікатися від роботи та вчитися відпочивати. Вечір обов'язково слід провести із сім'єю, а все інше зачекає. Лев. Левів чекає дуже непростий день, а на допомогу з боку не доведеться розраховувати. При цьому не варто опускати руки. Цей знак має величезний внутрішній потенціал енергії, який допоможе впоратися навіть із самим, здавалося б, нездійсненним завданням. Діва. Дівам варто згадати про старі плани і почати втілювати їх у реальність. Нині для цього є всі умови. Зірки розташувалися найвдалішим чином щодо цього знака, отже їм гарантовано процвітання переважають у всіх сферах життя. Крім того, можлива поява нового джерела доходу. Терези. Терезам слід зберігати в цей день спокій, незважаючи на те, що деякі люди спробують зіпсувати настрій. Не треба звертати увагу на заздрісників. Їхнє ставлення обумовлено тим, що терези показують чудові результати у всіх сферах життя. Скорпіон. Скорпіонам буде непросто знайти час для відпочинку, тому що раптово навалиться безліч справ. Розгребти їх буде важко, але представники цього знаку сильні люди, і їм по плечу будь-яке завдання. Не потрібно цього дня піддаватися зайвому марнотратству, оскільки гроші можуть бути витрачені даремно. Стрілець. У стрільців намічається день сприятливий щодо переговорів та укладання угод. Час починати втілювати в реальність давню мрію. Сприятливо пройдуть великі покупки. Також приємний сюрприз зробить близька людина. Козерог.
Козерогам зірки 2 серпня подарують дуже вдалий день. Їм слід чекати на гарні новини здалеку. Можливо, також надійдуть цікаві пропозиції, відмовитися від яких буде неможливо. Можуть чекати на зустрічі з цікавими людьми. Водолій. Водолії можуть вступити у сварку у першій половині дня. У цей час їм буде непросто впоратися з емоціями. Допоможуть у цьому медитативні техніки. А ось друга половина дня порадує несподіваним сюрпризом, що значно підвищить градус настрою. Риби. Рибам із проблемами допоможе впоратися оптимізм, а також допомога близьких людей. Не треба відмовлятися від неї. Разом ви подолаєте будь-які перепони, які виникатимуть на шляху. У цей день не варто давати гроші в борг, оскільки є можливість не отримати їх назад. Також можна стати жертвою обману шахраїв. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.